Пішов в АТБ, там хтось буде. Я пам'ятаю, в одне місто я приїжджав, мене зустрічали, там гарні такі гедеонівці, мене зустрічали, зустріли мене. І кажуть, брат Сергій, давайте поїхали повечеряємо, тоді поїдете відпочинути. Я кажу, ви знаєте, я не хочу вечеряти. Ну як, ну може хоч щось? Каже, ви знаєте, я хочу е, одного банана і персикового соку. Ми так здивувалися, та й я сам здивувався. Але щось в мене було в такий момент таке бажання. Вони кажуть, тут недалеко від тебе, давайте заїдемо, купимо, та й поїдете відпочивати. Я кажу, давайте. Ми пішли, я взяв одного банана, взяв літру персикового соку і йду на касу. Розраховуюся. І я розумію, молодий хлопчина, десь в районі дев'ятнадцяти років, стоїть, розраховує мене на касі, і я вже розумію, знаю. Бо всі, хто ведені Духом Святим, це сини Божі, Римлянам вісім чотирнадцять, що йому треба дати Євангеліє. І в нас всі гедеонівці пам'ятають, що Євангеліє завжди повинно бути з тобою. Тому воно не тільки одне, а декілька. Чому я люблю носити піджаки? Не тому, що <laughs> вони такі більш-менш нормально виглядають, а тому, що тут багато кишень, мінімум чотири. Значить, чотири Євангелія можна запхати. Чотири людині можна в день подарувати Євангеліє. І я йому даю це Євангеліє, кажу, дякую вам. Знаєте, просто, просто сказати дякую вам. Ось вам найкращий подарунок для вашого життя від самого Бога. Чому? Бо це лист Бога до кожної людини. Тому ми нічого не обманюємо. Від самого Бога найкращий подарунок. Він бере це Євангеліє, дивиться на нього, на мене. І знаєте, що він мені каже? Це те, що я на сьогодні найбільше потребую. Дякую вам. Я кажу, проходите якісь складні життєві етапи. Я кажу, дуже складні, дуже важкі. Здається, дев'ятнадцять років хлопчина, що він там може проходити? Але щось вже проходить. Щось в нього вже дуже важко в житті. Я кажу, Бог вам поможе. Тут є своєчасна допомога. Тут на початку є підказки, коли, що і як робити.